Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А малювати ми будемо тварину мешканця Африки. А кого відгадайте? Непроста у нього роль. Між звірів він, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Лев – це найбільший кіт, але не домашній, а дикий. З людьми він не живе, бо може вкусити. У лева округла голова і довгий хвіст з китичкою. Лев – гарний мисливець. Він вміє швидко бігати і гарно стрибати. Лева називають царем звірів, бо в нього пишна грива, така гарна і пухнаста. У маленьких левенят і левиць такої гриви немає. Вона є тільки у дорослих левів. Маленькі левенята дуже схожі на котиків, але левеняті хочеться якнайшвидше стати великим левом з прекрасною гривою. Діти, давайте допоможемо левеняті і намалюємо йому гарну пухнасту гриву. Але спочатку розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику про тварин, які живуть у зоопарку. Зоопарком ми гуляли та тваринок розглядали. Ось маленьке тигреня та сердите левеня. Біля мавпи мавпеня. Там сховалось зебреня. Жирафенятко себе не сховає, дуже довгу шию має. Слоненя водичкою грає, бегемотеня мов дощик поливає. Всіх тварин порозглядали, на замок позакривали. Молодці!
Сьогодні ми будемо малювати лева. Гриву йому намалюємо незвичайним способом, а за допомогою виделки. Тож для малювання нам знадобиться пластикова виделка, фарби жовта та оранжева, чорний та червоний фломастери або кольорові олівці та аркуш паперу з намальованим кругом. Це голова лева. Спочатку леву намалюємо мордочку. Чорним фломастером або олівцем намалюємо очі, ніс, такий маленький трикутничок, гостреньким донизу, ротик та вуса. Три рисочки з одного боку і три рисочки з другого боку. Брови та вушка на голові. Такі півкола. Червоним фломастером намалюємо ротик. Та охайно тут зафарбуємо, не виходячи за контур. Ось така мордочка у нас вийшла. А чого ще не вистачає на голові у лева? Так, пухнастої гарної гриви, яку ми намалюємо виделкою. Вмочуємо виделку у жовту фарбу. Ставимо виделку біля голови і ось так протягуємо. Малюємо так навколо всієї голови. Давайте гриву зробимо ще яскравішою. Додамо оранжевої фарби. І де-не-де проведемо ось такі. Ось такі шерстинки. Такий лев з яскравою пишною гривою у нас вийшов. Спробуйте і ви, малята, намалювати, а я буду чекати ваші роботи. До побачення, до зустрічі!